У гру граємо, вимову перевіряємо. Вітаю, любі малята! Давайте знайомитися. Звуть мене Яна Володимирівна. Я працюю логопедом у нашому дитячому садочку. Вам, мабуть, цікаво, хто ж такий логопед і що він робить? Логопед, діти, це людина, яка допомагає іншим грамотно та виразно розмовляти, а також навчає правильно вимовляти усі мовленнєві звуки. А зараз загадка. Послухайте уважно та спробуйте відгадати. Завжди він в роботі, коли ми говоримо, а відпочиває, коли мовчимо. Подумайте, що це може бути? Так, це наш язичок. А чи знаєте ви, діти, що язик – головний мовний орган, який допомагає нам з вами розмовляти? Зараз, малята, перевіримо, наскільки рухливий у вас язичок. Роздивіться уважно картинки та спробуйте відтворити положення язичка. Тобто зробіть так само, як зображено. Не просто, правда? Це тому, що язичок потрібно тренувати. Вправний та рухливий язичок допоможе вимовляти правильно усі мовні звуки. А мова ваша буде зрозумілою для інших та виразною. Діти, пропоную пограти в гру «Веселий папуга». Папуга – це птах, якого можна навчити розмовляти. Він охоче повторює слова за людиною. Увага! Зараз я промовлятиму слова, а ви уявите себе яскравою та веселою пташкою-папугою та будете ці слова за мною повторювати. Вимовляти слова потрібно голосно. Готові? Тоді починаємо. Сонце, велосипед, автобус, сім, сусід, лось, замок, коза, Хмиз, Зіна, друзі, мазь, цап, яйце, палац, ціль, оцінка, танець, шапка, кішка, душ, жук, лужок, багаж, чай, бичок, калач, щука, гонщик, дощ, лампа, золото, метал, Ліза, наліво, сіль, риба, борода, мир, ряд, моряк, двері.